Для виготовлення цього бантика я використовувала стрічку сатинову бавовну, двохсторонню, двохколірну. І для одного такого бантика нам знадобиться по два відрізочки шириною 4 см, довжиною 7, 7,5 та 8 см. Стрічечка шириною 2,5 см, довжиною 7 см. Я вже її склала і пришила до неї декор. Тоненька стрічечка шириною 6 мм для чорнової талії бантика і для кріплення резиночка. Давайте складемо одну половинку банта. Беремо стрічечку, края у нас оплавлені. Якщо ви цього не зробили завчасно, то зробіть зараз. На відрізочку 7,5 см позначаємо серединку. Складаємо цей відрізок і фіксуємо. Далі ми беремо відрізки 8 і 7 см, накладаємо один на один і прикладаємо до нашої серединочки. Ось так ось. Тепер нижній відрізок ми підгортаємо вниз. Оцей, що у нас складений навпіл, ми загортаємо половинку верхню наверх. Ось так ось. І накриваємо верхнім відрізочком. Рівняємо всі наші кутики, поправляємо ось цей відрізочок і фіксуємо. Ось така половинка бантика у нас вийшла. З цієї сторони робимо те самісіньке. Зшивати кожну половинку ми будемо на 6 проколів. Перших два проколи у нас будуть в оцій вільній частині, ще два проколи отут, де у нас найбільше складочок, і ще два проколи тут, де 4 частиночки стрічки. Давайте зшиємо першу половинку. Я фіксую ниточку. Дивимось уважно, щоб ми захопили всі-всі наші стрічечки, всі наші кінчики. І того ми маємо 5 стібків, 6 проколів. Стягуємо половиночку банта, поправляємо складочки і додатково прошиваємо Стрічка досить цупка, не так легко це зробити, тому я буду допомагати собі інструментом. Проходжу зверху, повторюю. Так само зшиваємо іншу половинку бантика. Наші дві половиночки готові. На другій я залишила ниточку. Зараз будемо з'єднувати дві половиночки банта разом. Тепер зафіксуємо нашу резиночку. Для цього ми використаємо тоненьку стрічку. У мене вже нагрітий клей. Фіксую стрічку попереду і роблю чорнову талію. Бантик з чорновою талією готовий. Далі ви можете використати, зробити будь-яку талію. Чи з декором, чи без декора. В моєму випадку я робила з декором. І для того, щоб мій камінчик стояв на тому місці, де мені потрібно, я саме його зафіксую клеєм. Ставлю крапельку клею напроти камінчика маленьку і вирівнюю місце, де він має стояти. З цього боку фіксую маленькою крапелькою клею серединочку нашу. Фіксую край. І залишилось нам виконати фінальний шов. Ось таких красунчиків ми з вами пошили. Бантики універсальні, підійдуть як і на кінці косичок, так і на різні зачіски. Інший варіант цього бантика: я використала односторонній принтований репс. Для того, щоб він гарно виглядав, в оцей середній шар я вставила ще один шматочок нашого сатину. Тобто отут у нас іде два однакових відрізки по 7,5 см. Ну і коротенькі такі тоненькі хвостики.
Інший варіант цієї модельки з коротенькими хвостиками, принтована стрічка гусяча лапка текстильна і наша стрічка з люрексом. Зверніть увагу, як складений нижній шар. Вгорі я додала стрічку з люрексом, щоб повторити наш нижній вушка, і зробила коротенькі хвостики. І останній варіант сьогодні. Використана корейська стрічка та матова органза. Зверніть увагу, як вона дуже гарно між собою поєднались. Вийшов дуже ніжний бантик. Використала, по суті, три види стрічки: однотонну корейську стрічку, принтовану і однотонну органзу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока!